У неділю кременчужани мали змогу познайомитися з письменницею Світланою Тараторіною та її новою книгою «Дім солі». Як пройшла презентація та про що фантастичний роман – далі у сюжеті. Кременчуцька бібліотека на Соборній має чудову традицію приймати у себе в гостях видатних митців з різних куточків України. 18 червня кременчужани познайомились з письменницею, авторкою книги «Дім солі» Світланою Тараторіною.
Сьогодні у нас презентація книги «Дім солі» Світлани Тараторіної. Це вже досить відома письменниця, журналістка, піар-менеджер, і ще вона директор з комунікації видавництва «Віват». І нам дуже приємно, що вона змогла приїхати до нас з презентацією.
«Дім солі» – це фантастичний роман, який поєднує в собі історію, вигадки реальності та альтернативи. Дії відбуваються на квітучому півострові Кімерик, який є відображенням Криму. Саме звідти родом письменниця. Але внаслідок катастрофи півострів перетворився на попіл.
Згадуються персонажі, історичні персони, які так чи інак були пов'язані з історією Криму. Для мене це теж було важливо. Ми не маємо забувати про цю територію, як і про будь-яку окуповану територію. Ми маємо розуміти, що рано чи пізно ці території повернуться додому, як написано і на моїй книзі, що Крим повернеться додому. І кожен спосіб художнього осмислення історії цих регіонів, їх міфології, це шлях якраз, це та рука, яку ми простягуємо і людям, які мешкають на цих територіях.
Ідея написання цієї книги прийшла до авторки ще у 2016 році. Проте створювати фантастичну історію Світлана Тараторіна почала через 3 роки.
Було важко взятися за цю тему, оскільки тема анексії Криму для мене особисто вона персональна. І тому, власне, текст уже почався писатися десь пізніше, 19-й рік, 20-й, це вже був роки створення. І, в принципі, роман би вийшов у 2022 році, так і планувалось, навесні 22-го. Але, на жаль, через повномасштабне вторгнення затримався десь на рік. І тому так іноді дивно читається, що деякі реалії ось справді можна вгадати вже тепер.
Фантастичний роман письменниця присвятила своїй бабусі, яка у зв'язку із анексією Криму переїхала до Кременчука. Саме тому після презентації книги у Києві Світлана Тараторіна познайомила зі своєю роботою кременчужан.
Хочеться, щоб моя книга, вона все ж таки була як застереженням, так і водночас давала надію на майбутнє. Тому що навіть найстрашніші періоди, навіть апокаліпсис, він завершується, і хочеться, щоб після всього ми вийшли сильними, зміненими і сповненими надією на зміни.
Придбати книгу «Дім солі» можна в інтернеті та у книгарнях міста. Вартість одного примірника – 420 гривень. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.